Ти не плач, дитино, не реви. Що я можу? Зовсім небагато. Пригорнути, казку розказати про закидані сміттям рови, про зарослий непролазний шлях до нори ядучого дракона, про безсилий гул старого дзвона і липкий, колючо-дикий страх. Ніби казка зовсім не про нас, а про вурдалаків і тритонів, що обсіли бильця злого трону замість декорацій і прикрас. А під троном сховані скарби. І до них пролазять легіони, змії, вурдалаки і тритони, деспоти і загнані раби. Заберуть запилене майно, піднесуть на хоругвах та стягах, списах гострих, палашах та шпагах. А воно зотліє на лайно, на старі уламки із негод. Уяви собі таку картину. Згине все. Отож не плач, дитино, вистачить отих червневих вод. Залиши їх трішки про запас для святих і радісних історій, для звитяг, баталій та вікторій. Решта казки буде вже про нас. Там не знайдеш почорнілих днів, напівмертвих гаспидів мерзенних, покручів, поганців і блаженних, деспотів, драконів і скарбів.